18 серпня в Івано-Франківську стартуватиме міжнародний мистецький проект «PORTO FRANKO». Близько сотні митців з Польщі, Німеччини, Ірану, Франції, Росії та України стануть учасниками діалогу культур. Щодня кожна з них демонструватиме свою музику, літературу, кіно, візуальне мистецтво, фото, живопис, національну кухню. PORTO FRANKO з італійської «вільний порт» – економічний термін, який означає безвізовий в'їзд. Організатори почали вживати його з думкою про те, що має відбуватися злиття культур різних країн в одне ціле. Триватимуть акції PORTO FRANKO до 23 серпня.
Ось такі неймовірні речі творитимуть митці різних жанрів просто неба в Івано-Франківську. Ідея проекту «PORTO FRANKO» включає в себе три основні позиції. Ідею відкритості, адже перегляд шоу безкоштовний, крім того, немає ні стилістичних, ні жанрових обмежень, ідею синтезу і діалогу культур та ідею альтернативного вирішення проблем зі сценою.
20 серпня, в день Ірану, на Вічевому майдані ми висипемо велику купу піску. На ній будуть грати іранські музиканти, а Андрухович буде читати Індію. Ні Іран, ні пісок, ні Індія не має відношення одне до другого. Але, власне, ідея Сходу, це все стосується якби східної тематики.
Мистецькі акції відбуватимуться на балконах, на площах, у внутрішніх дворах і прямо посеред вулиці в історичній частині міста. У такий спосіб архітектура перетвориться у театральні декорації.
Іншими словами, відбувалась би естетизація побутового простору, тобто до речей, які ми звикли, вони перетворюються на театр, а люди-слухачі стають акторами якоїсь великої метап'єси.
Як висловився ще інакше пан Роман, у цій постмодерній опері кіно, література, театр, фото, музика і навіть національна кухня стануть одним цілим. На свято, крім метрів різних жанрів сучасного мистецтва, запрошені відомі кухарі. З Німеччини Роні Бадендік, а з Франції Ерве Бурдон.
Говорячи про цей проект, тут не потрібно довго і багато думати, оскільки проект справді є важливим. В першу чергу для самооцінки нас самих, в якому світі ми живемо і що ми можемо зробити, щоб міняти його на краще. А то, що культура і мистецтво є тим потужним чинником, який може міняти життя на краще, міняти ту буденну сірість на якісь кращі кольори. Ну і, звичайно, робити життя більш оптимістичним, тому що надто багато песимізму інколи виникає.
23 серпня відбудеться найграндіозніша генеральна акція у Пнівському замку, що на Надвірнянщині. Тут глядачі спостерігатимуть за музично-літературним діалогом між відомим французьким віолончелістом Домініком Девієнкуром і Тарасом Прохаськом.